Доброго дня. Вашій увазі повноцінний каменеріз німецької фірми GÖLZ. Як на мене, дуже якісний, дуже, скажімо так, потужний плиткоріз, каменеріз для виконання всіх різів плитки, каменів, мармуру висотою до 10 см. Хоча я міряв, що він може по паспорту 10 см, але фізично може різати висоту до 11 см. Довжина різу у нього, якщо при повному опущенню диску 65 см, якщо з зарізкою зверху, то 75 см. Досить довга довжина різу. Чим він обладнаний? Обладнаний потужною помпою, яка качає воду на висоту 1,5 метра. Такі самі помпи стоять і на італійських каменерізах. Дуже якісна помпа. Відрізняється якістю фарбування, якістю матеріалів. Якщо ви подивитесь, навіть шланги, вони армовані, навіть армовані, тут, бачите, йде залізний такий прутик. Яка конструкція? Каретка їздить на чотирьох підшипниках по алюмінієвим направляючим. Збоку стоять вогнуті ролики, тут прямі алюмінієві ролики. Каретка досить міцно стає. Якщо є люфт, то досить невеликий. У всіх каменерізах, навіть у Раймонді, також є невеличкий, скажімо так, люфт. Ну, звісно, виробники хочуть його зменшити, але не завжди це вдається. Тут алюмінієві, це дюралюмінієві направляючі, вони не підлягають корозії. Сама рама металева, міцна, дуже зручно витягується для миття ось таке корита пластикове. І ось воно ось тут фіксується, щоб воно в процесі роботи не витягувалось. Є ножки для переміщення. Ножки також якісні, вони прорезинові. Тобто коліщата, можна запросто самостійно пересувати по площадці даний плиткоріз. Кріплення ножок, воно таке, що вони підгинаються, і він дуже компактний в зберіганні, виходить, каменеріз. Для найбільш довгих якихось заготовок можна зняти, в принципі, оцю упор І ви зможете, переставляючи плитку або там якийсь матеріал, його можна повздовжно переставляти для збільшення довжини різу. Як бачу, тут є проріз для кута 45, я так розумію, це в більш дорогих моделей цей проріз існує. Тут він не ріже під кутом 45, у нього тільки прямий різ. Тепер по різу. Досить, тобто практично немає люфтів, а якщо є, це мінімальний, але його неможливо зменшити. Скажімо так, він самий найменший, який може бути. Дуже якісний механізм, якщо ви подивитесь, якщо обійти з цієї сторони. Подивитесь, тут все зроблено без люфтів. Бачите, тут такі прокладочки пластикові, які забезпечують плавне опускання і підйом. Є фіксація на любій глибині. Двигун стоїть асинхронний якісний двигун потужністю 2,2 кВт. Ну, як ви знаєте, у всіх каменерізах це стандартні двигуни потужністю 2,2 кВт. Якщо хто пише більше, значить, ну, не зовсім правду кажуть. Подача води відбувається з двох сторін, що також плюс. Є регулювання подачі води, є автоматика відключення при короткому замиканні або ось включення. <clears throat> Що ще? Давайте знімемо сам захист металевий. Тут класична вправо відкручується. Ну, скажімо так, шайбочка вона не досить товста, але достатня для виконання робіт. Є шліц, бачите, який, скажімо так, фіксує шайбочку, ось цей шліц. Все зроблено по-людськи, як на мене, тобто немає в мене нарікань. Крім того, мені подобається, що є ось цей, скажімо так, отвір для фіксації осі. Для фіксації осі тут застосовується ось такий спеціальний інструмент. Тобто, коли ви вставляєте диск, посадочне місце тут 25,4. Диски застосовуються 350 діаметра по інструкції. Тільки 350 діаметра, не менше. І ви є в комплекті ключі, за допомогою яких ви зажимаєте. Ось такий комплект, який можна повісити збоку, і він у вас буде зберігатися постійно при плиткорізі. Крім того, ось такий штирьок можна чистити цим штирьком, чистити отвори, якщо вони забруднилися. Як на мене, досить зручно.
Що ще зручно? Зручно, що є регулювання. Перше регулювання направлення двигуна. Тут деякі плиткорізи, на жаль, навіть відомих виробників відсутнє регулювання, тому тут це плюс. Є врегулювання, якщо ви подивитесь, тут також передбачено місця для звуку. Якщо подивитесь, от бачите, воно штовхається, можна регулювати і самі направляючі, які, звісно, міняються, бо алюміній, він зношується, але це відомий виробник, він давно вже, і витратні матеріали, звісно, постачаються з ним. Крім того, ця каретка, яка рухається, вона закріплена і ще й знизу одним роликом, бачите? І з правої, і з лівої сторони, тому вона не перевертається. Звісно, вона закріплена тільки одним роликом. Якщо у Раймонді там 4 ролика знизу стоїть, то тут 2 ролика. Тому, ну, виробник, це каменеріз. Тут точність, звісно, важливо, але плюс-мінус міліметр для такої роботи це, ну, не вартує уваги. Так, ну, в принципі, ось все, що я вам розповів. Як на мене, у конкурентів особих його немає по ціні якість. Це відомий виробник, фарба, диск, висота порізу. Ну, досить це пристойно і треба звернути увагу людям, які займаються каменярськими роботами, на цей каменеріз. Будьте здорові, якщо щось, я зможу вам відповісти по телефону або продати, або дати в прокат або каменеріз, або плиткоріз. Всього найкращого, звертайтесь.